Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Сьогодні я е, трошки з вами торкнусь дуже важливої теми, дуже актуальної, особливо в весінні, е, літній та й взагалі цілий рік проблеми зі здоров'ям, яка називається алергія. Дуже більше ніж п'ятдесят процентів людей на всій землі хоча б раз мали якісь алергійні прояви. І це може стосуватись з кожним ріком, ну, кожну людину, і, і вас в тому числі, і мене. Тому обов'язково потрібно е, турбуватися про своє здоров'я, і компанія «Доктор Нонна» пропонує дуже ефективні засоби для цього. Навіть в нашій компанії є отака книжечка «Алергія», присвячена цій проблемі, в якій дуже детально розказано і про алергію взагалі, які є механізми, чому вона виникає, які реакції, симптоми, навіть види алергенів і діагностика, яку потрібно, ну, зробити, щоб поставити такий діагноз. Але головне тут, пере, тут є, як можна за допомогою препаратів компанії «Доктор Нонна» вирішити різні типи алергії, як можна собі і рідним людям допомогти. Я сьогодні в групі виставлю рекомендації «Доктор Нони».